Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що показ п'ятої та шостої серії серіалу «Зворотний напрямок» відбудеться першого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у наступних серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що у наступних серіях ми побачимо, як життя у новому домі для Дарини поступово починає налагоджуватись. Вона знову береться за малювання і навіть намалює портрет Романа. Крім того, дівчина заручиться підтримкою Валентини Степанівни, яка раніше скептично до неї відносилась. Роман, у свою чергу, поступово починає пізнавати Дарину і у розмові із своїм братом Семеном поділиться, що та має багато чеснот, адже талановита, рішуча та розумна. На що Семен підбадьорить брата і відповість, що йому дуже пощастило з дружиною. Крім того, судячи з анонсів, в цих серіях Роман познайомить Дарину із своїм близьким оточенням і, здається, стане до Дарини ближче, ніж раніше. Тому вже у наступних серіях ми побачимо, невже у Романа з'явилися почуття до Дарини, і чи зможе він переосмислити своє відношення до дівчини та нарешті відкритися їй. Проте не все так гладко і безхмарно буде в житті дівчини. Адже Марія, колишня дружина Романа, буде робити усе можливе, щоб повернути прихильність колишнього чоловіка. Жінка в своїй голові виношуватиме план, як прибрати Дарину із свого шляху. І більше того, судячи з анонсів, піде на відчайдушні кроки. Тому уже у наступних серіях Марія вигадає для себе тактику і почне вдавати себе подругу Дарини, намагаючись завоювати її довіру. Але за цією уявною добротою ховатиметься прихований розрахунок. Саме тому вона підміне вітаміни Дарини на пігулки, адже буде впевнена, що якщо не буде дитини, то й Дарини в житті Романа не буде. Тому до чого призведе такий вчинок? І невже життю Дарини та її дитини буде щось загрожувати? Це ми з вами побачимо уже у наступних серіях. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!